Скучила за мною?
Ух ти ж, йо-майо. Вау. О, чел!
Don't tell me you're still renting out that pile of.
Це ж цей! Що? Ну як для неї? Що ти робиш? Один з цих хорорів – легенда, а другий, ви, скоріш за все, навіть не побачите в кінотеатрах. Привіт, це канал anstanilend, і сьогодні у нас реакція на КРИК 7 і нішевий хорор TWISTED.
Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата.
Так а навіщо?
О, о, це так круто! Він на рух реагує.
А це хто? Сюрприз! Ух ти ж, йо-майо. Схоже, той, хто тут жив, не виїхав. Живе з крейдою на підлозі. Ну, початок трейлера епічний. Щось мені здається, і трейлер натякає, що це буде гарний фільм. Сьома частина, хоча очікування в мене, типу, якийсь крінж знову, бо перші частини для мене особисто там перша, друга найкращі, а далі пішло якесь плагіат самого себе і нічого нового. І, до речі, мені сподобалось, як вона впала на ніж. Епічненько.
Алло?
Привіт, Сідні. Скучила за мною?
Боже, він її знайшов! Прикиньте?
Гарне містечко знайшла.
Жив роками, щоб її знайти.
Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому.
Та ти що?
А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом.
Ой, я не ховаюся, Сідні.
Ай-яй-яй. А їх знову двоє? Стоп, а що то за чел був?
Не цього разу.
Цікаво, що то за чел стояв. Він схожий на головного Крика, ти що ще й Скубіду, я просто забула, як його звати. От, і не хочу помилятися. Але я думаю, ви мене так зрозумієте, хто це. Але з іншого боку, цікаво, він що, всі роки чекав, щоб помститися їй і знайти її, де вона там знаходиться, чи чекав, коли дочка підросте, чи що, я не розумію просто цієї логіки. Ну, дивимось далі. Ух ти, якісь ходи! Вау. Блін, ну вони ж стіни картонні. Ай, ой!
Я хочу боротися, як ти.
Яким чином ти хочеш це робити?
Якщо скривдиш її,
Скривджу, коли ти будеш тут і дивитимешся.
Ах ти ж козел.
зірвемо маску з покидька.
Ай, кохана моя.
А всі твої друзі вмирають лише тому, що були поруч з тобою.
Він що, ще всіх ще когось вирішив приїбошити?
Де моя донька?
Стоп, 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 стоп. Значить, він чекав стільки років, поки виросте його донька, поки всі подорослішають, знайдуть собі сім'ю, знайдуть, ну, створюють сім'ю, знайдуть собі роботу якусь, будуть стабільно жити і забудуть вже про нього.
І, типу, так з'явитися і епічно всіх кокнути, чи що, я не розумію. Він каже, всі, хто був з тобою поруч, всі будуть, ну, типу, помирати, по факту. Поки що логіка не зрозуміла, але трейлер мені подобається.
Татом, слухай мене.
Ченнінг Татум?
Інший вхід. Ми зробимо це разом.
Ану, ану, ану. Боже, скільки камер.
Стріляй у нього крізь стіну. Куди?
Я її розумію.
Праворуч від дверей. Стріляй! Зараз!
Давай! У-у-у! Вау!
Він мертвий. Ти маєш бути певна. У голову стріляй.
Тут вона права, тут треба перевіряти. Ай-яй-яй, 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 що робиться?
Виродок!
Та тебе треба спалити.
Буде весело.
Добре, ми всі знаємо цю франшизу і, в принципі, я не здивована. Хоча, напевно, трішечки, бо я, наприклад, думала, що якщо і вийде новий фільм, то він буде повною копією і крінжатіною, типу, ну, що немає сенсу. Але це своєрідне повернення. Невідомо, звісно, чого він чекав. Може, що донька підросте, може, він слідкував за нею. Ми цього не знаємо. Дізнаємося вже при перегляді фільму. Чи цікаво мені буде його дивитися повністю? Очевидно, так. Бо такого прям напрямку я не очікувала. Окей, «Крик 7» – це зрозуміла франшиза, кінотеатри, хайп. А тепер ми подивимося трейлер, про який ви взагалі могли не чути. Це «Twisted», трейлер без перекладу. Скоріше за все, в прокаті цей фільм не буде, і він трошки такий нішевий. Я буду реагувати більше на візуал та емоцію, яку він мені дає. І від цього буду відштовхуватись, подобається він мені чи ні. Але я думаю, що деякі моменти ми все-таки зрозуміємо. Так, це фільм у нас від творців Пила, Пила 2 і Спіраль.
It was the best of times. It was the worst of times.
Так, якісь експерименти.
We were all going direct to heaven. All going direct.
А чому вона тут блондинка? А, вони типу сім'ю.
I feel its energy.
Камери, він дивиться.
Please we make it my home.
Що?
Oh, come on.
О, чел!
Don't tell me you're still renting out that pile of bricks.
Це ж цей! Коротше, тут чел з цього, з всі ці жінки-відьми, якісь експерименти, вона начебто сама просить, якась невидана сім'я, якої немає. Ну, прикольно. Я діалоги взагалі не слухаю, бо я не розумію, про що вони говорять. Ну, типу, я не встигаю перекладати собі в голові, про що вони говорять. Але плюс-мінус по візуалу навіть зрозуміло, що відбувається.
You notice Any unusual activity in the neighborhood the past couple of days?
Ей, він говорить просто неправду.
You look worried.
What do you need with me?
Це якісь... Що це?
He told me that I can't save the world.
Вони якісь зв'язці. Що відбувається? Він його підставляє, чи що?
This isn't right. You're playing God.
Вот іменно ви граєте в Бога.
I'm a soldier. God prays to me.
Бля, прикольно.
He's hiding something.
Конечно. To do harm.
Act like an animal. Get treated like
Чел каже, я наче тварина, а це що, не так? Я просто не розумію, типу, одного, чи це його підставляє оцей актор, типу, який знімався всі жінки відьми. До речі, надіюся, що я правильно згадала, де його бачила. Або, типу, він просто, в нього просто якась хвороба головного мозку, і, типу, він собі робить, що хоче, потім в нього іноді приходить розуміння, що це якась фігня, так не можна робити, я як тварина, він каже, типу, а потім знову він робить те, що робить, типу. Це цікава історія, насправді. Я надіюсь, що його просто перекладуть цей фільм, хоча б, якщо на кінотеатрах не будуть показувати.
You took the Hippocratic Oath.
Ай-яй-яй.
you know, for you, I'm prepared to make an exception.
Ну як це для... Ну як? Ну як для неї? Що ти робиш? Пише, що цей фільм вийде 6 лютого, тому всі, хто хотів би подивитися, напевно, думайте про відкриті якісь платформи і в інтернеті це все діло шукати, але, звісно, не 6 лютого, а трошки пізніше. Не впевнена я, що він буде там в мультиплексі умовному, в прокаті, просто дивитися в кінотеатрах. Підсумовуючи, «Крик 7» – це така собі історія через роки, в якій можна продивитися початкову історію їхньої взаємодії і, в принципі, логічне завершення. Я надіюсь, що це просто завершення, та й все. Але я приємно здивована тим, що саме такий сюжет вони поклали в «Крик 7». А Twisted, він дивний, нішевий, не для всіх, очевидно, напевно. Хоча відсилки до «Пили» дуже явні. Я не знала, що це спродюсовано, зроблено тими, хто створював фільм «Пилу». І насправді, типу, по трейлеру можна сказати, що ідея сама, сенс фільму, плюс-мінус, певно, звідти й взялася, по мотивам фільму «Пила», я думаю. От, тому, може, він і не такий нішевий, як я й думала. Підписуйтесь, якщо любите кіно. Ставте дзвіночок, аби не пропустити нові відео та шорти. І пишіть в коментарях, який із трейлерів вам сподобався найбільше. А в п'ятницю ми з вами прореагуємо разом на фільм «Анекдот». Дякую, що були тут. До зустрічі!